З миром Божим. Чи ми якось можемо взагалі вплинути на наше майбутнє, що відбувається у нас і взагалі в цілому світі? Звісно, так. Господь показує, за що приходить прокляття, за що приходить благословення. І пророк Захарія говорить, да, що він бачить сувій, який летить на землю, сувій прокляття. Він там десять метрів десь приблизно, да, в довжину і, і п'ять в ширину. І що ж там написано? Говорить, що він прийде і війде в кожен дім, де буде крадій, чи де буде там хтось говорити неправду. Тобто в цьому сувії дуже багато записано. Для того, щоб знати, за що приходить благословення, ми і маємо перебувати в Слові Божому, ми і маємо вивчати Слово Боже. Да? Господь чітко говорить, ні одні нам гадалки, ні одні там чародії, гороскопи нам, нам не скаже, да, і не покаже нам майбутнього. Знає це тільки Бог, і Він це прорік в своєму слові. Да? Що хочемо жити в благословенні Божому, мати все дійсно в достатку, як Господь показує, ми потрібні ходити в Слові Божому, в волі Божій. Прокляття, воно прийде рано чи пізно. І багато людей сьогодні, да, не, які не очікували і не хотіли бути в тюрмі, сидять в тюрмі за свої вчинки. Воно є, да, закон е, працює, працює в нашому світі, так само він працює у е, духовному світі. Тому будьте уважні, читайте Слово Боже, вивчайте волю Божу.